Всім привіт! Деякі важливі новини для українців з Європи, нові правила в'їзду до Є С з дві тисячі двадцять четвертого року і також які вимоги щодо отримання німецького громадянства для біженців з України в Німеччині. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, у дві тисячі двадцять четвертому році набудуть чинності нові правила в'їзду на територію Євросоюзу, які також стосуватимуться і українців. Вже з дві тисячі двадцять четвертого року туристам, які намагатимуться потрапити на територію Є С, потрібно буде отримати спеціальний дозвіл на подорожі ETIAS. Дозвіл ETIAS – це нова вимога для в'їзду, це нова система, вона запроваджена Європейським Союзом. Це стосується безвізових мандрівників, які виїжджають у будь-яку з двадцяти семи країн Шенгенської угоди. Цей дозвіл необхідний громадянам також з шістдесяти країн, серед яких також і Україна. Для того, щоб подати заявку на оформлення ETIAS, потрібно підготувати паспорт за терміном дії більше трьох місяців, вказати електронну пошту, заповнити онлайн-форму та сплатити збір у розмірі сім євро. Нагадаю, друзі, що вся ця процедура вона відбувається при перетині кордону. Після оформлення дозволу туристи матимуть змогу перебувати в будь-якій з тридцяти європейських країн протягом дев'яноста днів протягом будь-якого ста вісімдесятиденного періоду. Перевірка ETIAS буде дійсна впродовж трьох років для людини, яка її пройшла, або до закінчення терміну дії паспорта, який ви використовували у заяві. Дипломати наголошують, що цей дозвіл не є візою, тому туристам не потрібно буде звертатись до консульств та надавати свої біометричні дані. Як отримати німецьке громадянство українцям? Для отримання повноцінного громадянства, друзі, українцям необхідно відповідати встановленим вимогам і пройти процедуру натуралізації. Слід врахувати, що Німеччина при розгляді заяв на отримання громадянства від осіб з країн, де ведуться бойові дії, традиційно виявляла підвищену лояльність. Отже, що потрібно, друзі, для отримання німецького громадянства? Перше – це вік від шістнадцяти років, легальне проживання в Німеччині від п'яти років, стабільний і достатній дохід, успішне складання тесту, згідно також з новим законом для осіб старше шістдесяти семи років, тестування буде замінено усною бесідою. Також достатнє знання німецької мови, рівень бе два і вище, і також наявність житла. Якщо біженець відповідає всім встановленим вимогам або має право на пільгове громадянство, наприклад, при вступі в шлюб з громадянином Німеччини, відкритті бізнесу чи воз'єднанні сім'ї, успішної інтеграції, він може претендувати на громадянство.
Також до заяви необхідно додати пакет документів. Дізнатись, куди потрібно подавати документи, можна в управлінні у справах іноземців. Німецьке громадянство для українців за відсутності пільгових підстав тепер можливо після п'яти років проживання в країні. Згідно з новим законом про громадянство, отримати громадянство можна після також трьох років проживання в країні. Така пільга буде надаватись особам, які досягли особливого успіху в інтеграції, наприклад, які вже активно займаються громадською діяльністю. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!